Цивілізовано ми бачимо, коли
Давайте научимся друг друга слушать.
Наняли, вони приїхали ночі поламали.
Я говорю, давайте научимся друг друга слушать.
А чого ви нас не слухаєте? До каких пор
В чому вас
Ви повинні людей слухати, а не банду слухати.
Ми вже год сидимо, второй год, ви нас не чуєте.
Вы хотели вы скажете кому-нибудь другому.
Пане Да, ну ми вже бачили документи. У нас є
Депутат.
Договорились, у вас все есть.
Приїдуть з заберуть.
Теперь я вам
Там де?
Подождите.
Ніхто не буде
Если вы покажете документы, без вопросов я могу разговаривать.
Ви, наверное, Руки трусяться і да? Это вы?
Ляшка візитка.
Да.
Да, є на йому візитку Ляшка. І хай дзвонить.
У мене торгами
Оно мне, если честно говоря, оно мне не нужно.
Ну так ну так по-вашому не буде. Ну так по-вашому не буде.
Якщо не нужно, тут
Оно мне не нужно.
Не буде.
Вот это это Мне надо просто навести порядок.
Ми теж люди, ми люди, ми тут сидимо год, второй год.
Все.
А зачем мы вот это поломали? Зачем?
Ламав.
Тут порядок, зачем поломали?
Да ви хуже це робите, що ви ламаєте.
Бути моїм працівником та уповноваженим у справі організації права громадянин.
Есть именно адрес, то, что туда указано это.
Понятно?
Покажи.
Собирати.
Я жителька села.
Наше имущество поламали.
Ми жителі села.
Да, знаємо, що саме тяжелое, нас
Тут всі пруться сюди.
Ну не буде цього те, що ви хочете.
Люди акуратно
Ви пане призначені.
Так потому что нельзя.
Ви пан призначений, і ви нам нельзя.
А это можно было?
Тут вище начальство, те вище начальство, ну не ви.
Означало Ну, нельзя. А это надо было сделать такое?
Все одно ми не підійшли взглядами, і банками не підійшла.
Нащо поламали?
А это можно было сделать такое?
Людей не захищають, а банки захищають.
Нельзя. А это можно было сделать? Можно?
Чого ви вам?
Я вам объясняю, а то такую ситуацию.
Чого ви людей не захищаєте? Не треба об'ясняти.
Объясняю, что вот это надо уберите тогда. Возьмите просто и уберите.
При чому тут
Я это делал.
Наверно, да. От приз Верховної Ради, сфотографирують, убереш.
Так, ми вас позвемо.
Ми вас тоді позвемо і її представимо тут завідуємо.
Ми позвемо.
Это
Це майно Ляшка.
убирайте.
Америка! Андрей, Америка нам платила.
Та он машину, воно
Вы говорите, вы человек, в том плане, то, что
Ось що, машину пригнав.
І що саме головне,
вам говорит. Вы говорите одно. Вот я вам хочу сказать откровенно. Мы разговаривали, вы говорите, да, убирайте.
він же питаємося, ви Я сказала убирай.
Скільки вам дали? Скільки вам дали?
Я говорю, будем убирать. Вы говорите, да.
Бо обіцяли 10 тисяч.
Я говорю, я машину пригоню. Хорошо, мы с вами разошлись.
Ти бачиш, який він, ти посмотри, який він брехун.
Что какое?
Не чуєш, що він каже?
Я сказала, поки не приїдуть від Ляшка, не сфотографірують, ніхто вбирати не
Ти мовчи, каже.
У вас тут есть фотограф.
буде.
Але й це що хочеш.
Не треба фотографи свої, наші, ваші, хай приїдуть.
Банки хоче по ребрах. Чесно?
Це Ляшка. Повинні вони прийти і завідувати. Це вони перед...
Оце? Оце? А хто він такий? А що він знає?
Всі все платили, прийшли погромили, у 2 часа ночі.
Не дарма я нікому не
А це...
Я отдала участковому, хай йдуть до участкового.
Давайте участковый.
Ідіть, он, беріть його.
Так что, может, туда как-то ближе к дороге?
А він думає, що він такий великий, та нічого, дорогой, нічого.
Совет Он еще парашами его облажал.
От коли ти будеш мати в руках рішення суда, тоді ти будеш щось робити.
Зайняли у 4 часа ділової, зараз прийшли убирати в ділової, ми самі уберемо.
Без вас. Ти подиви, лакеїв скільки набрав, особливо главні стоять.
Ми самі уберемо, ми до вечора самі уберемо. Да. Главні ті, які притягають
А ви себе А вже що ми лакеї.
Лакей, понимаєш?
Ти лучше будь лакеєм, чим дурою такою, як ти.
Хай лучше дура будь, ну не лакеєм.
А що я з тобою на ринку була? Ти ні, знаєш хоча.
Боже ти мій! З грязі в князі, то ти ж князь, що не працював, ти знаєш, що воно таке. Ні, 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 ні.
Я не трогаю, я відійшов, щоб вони мене не стукнули, а то ще стукнуть, скажуть, що.
Ти мене обзиває. Гандон ти штопаний.
Диви, команду цілу пригнали.
Гандон ти штопаний. Гандон! Гандон! Та ти мого сліда не стоїш, понятно? Ти мого сліда не стоїш ти. Хапуга ти.
Або сюди, або туди, не мішайте мені.
Хапуга.
А ти хто?
А ти хто? Подивись Ти скоро родиш, беременний.
Хто ти такий? Стидно очки надів, щоб дивитися на людей.
Не тикай, бо зламаєш.
Хто ти такий? А хто такий? Цибуля?
Бидло, цибуля вонюча.
Це цибуля очки надів, що обисраний.
Цибуля вонюча.
Тягли з машини обисраного цибулю. Диви. Що ти себе ставиш? Що ти себе ставиш, ти, цибуля чортова?
Діти у вас є, но жінок у вас не буде, і матерів ви своїх ніколи не будете бачити. Безстидники, позорники.
Давно п'яного тягли з машини обисраного.
Ви мене тягли?
До люди тягли тебе.
З ресторана тягли. Ага. І куски говна в штани випадали. Алкоголіки, алкоголіки. Макака, ти на що похожа?
Не ставили, пожалуйста, і не трогайте.
Чуєте чи ні?
Лавки не ставили і не трогайте.
Держите, сидите на них, я лавки не трогаю.
Все, не забирайте лавок, лавки домашні.
Лавки не домашні, не обманюйте.
Она вам дома не надо, если она тут стоит.
Надо, надо, раз у год, надо, раз у год.
Домой забирай, да,
Лавочки з 9 мая, це не домашні.
9 мая.
Лавочки робив Вова Шумик.
Ну, не наглейте. Так где ваш дом? Давайте мы вам домой лучше заведем.
Оцю бумагу, яку ми оббивали, я своїми руками оббивав.
Вам стол.
Нічого, але вони ваші домашні.
И лавочки потом подвезем.
Люди такі не розуміють.
Та, звісно, все, лавки це не їхні. І столи забирають. З вас розберуться, що треба, що не треба.
Что надо, сразу забирайте, а то сейчас все будет на машине.
Беріть все, беріть, а лавки
Вот это да, вот это командеры, вот это право, вот это право, действительно.
Так а там же то щось об'єкт.
То ви вже железні за оградки забирайте заодно.
Железні оградки забирайте, щоб тут не мешали. Вот это можна до куди обратитися. В сільсовет називається.
Який сельсовет? Это сельсовет бандюга.
А він не депутат.
Я не депутат.
Він взагалі ніхто. Та ми знаємо, що слава Богу. Люди моляться, що тебе не вибрали.
Да, особливо люди, да. Вона одна молиться, люди моляться.
Чё?
Я сама не молюсь.
А чё? А чё? А надо бы. Уже пора о душе подумать.
Сьогоднішньої ночі.
Молися.
Давай, давай,
Твої речі на тобі в плечі.
Свічкою вниз.
давай.
Головою вниз.
Я в сраку себе вставь ту свечку, дура, блядь.
Я ще раз сказала, свічкою вниз.
В сраку себе вставь ту свечку, может, поумнеешь.
Вот красиво.
Что ты тут, а ты? Я с тобой свиньи не пас.
Вот красиво.
Стола забрали.
Так ми тут свині саме пасли, а ви приїхали на наші
Ні, то не їхні.
Ну так а чого ви віддали бабу?
Нет, лавочки не
Взяла того. Цього сюди, а це? Чи цього забрали?
Я еще раз вам повторяю. Да?
А той стол стояв, що вони забрали. Там же
Значит, забрали домой, Славыча.
Давайте, да, или домой, да.
Сейчас сняли и унесли.
Давайте.
Ай-яй-яй.
Сейчас
Забирайте.
Ай-яй-яй. Вот это да. Дитя моє, ти внук мій. І ти такое робиш. Дитя ти моє.
Наше терпение сейчас
Не дергай, мы лавочки домой заберем.
Сейчас терпение
Забираем лавочки.
Давай, вставай.
Давайте в сторону.
Давай, давай.
А курточка чия? О, ну так
Мою при мені.
Вона
Та хай беруть, хай дихати не дасть.
То може
Ви прокляті. Коли б вас
Щоб вас похоронили, цих лавочках.
Ничего страшного. Вас и похоронят. Бачить, я тебе похоронят.
Бидло ти.
Тебе чуть-чуть осталось.
Бидло колгоспне.
Приїхало, сука, задрипане і поїде задрипане.
Городская.
О, банда.
Городская.
Вот это банда. Це вже теж точно, що називається банда. Це вже точно називається банда.
Порозстріляли, як собаку.
Оце то да.
Бачили, жизнь.
Це откуда? Із Кансміна такий наказ прийшов, от это ви такое.
Ні, ту палатку остав, то палатку остав. То вона вже складена, остав її.
Давай, Слава. Я говорю, лавочки встали, чем палатку.
Давайте, пожалуйста.
Я еще раз повторяю, Слава. Не стыдно. Я сейчас задам палатку, встаю к лавочке, я даю палатку.
Что надо, палатка или лавочка? Не надо уже ни матрасы, ни лавочки, все.
Уже скрутило, що не поверне голову.
Господь дасть костру
Так, дитя моє, я мати, я бабушка твоя. Бабушка, ти мене перекидаєш, понімаєш? Я бабушка твоя.
Давайте, пожалуйста.
Тобі кілограм, та тобі кілограма гречки не треба, тобі 5 гривень ціна. Більше тобі ж ніхто не дасть.
Улыбается, дурачок.
Ценовой аналитик.
Улыбается, дурачок.
Я тобі ще раз говорю.
Давайте не буду с вами
Тебе дорожче такий пан не купить.
Я ваше мнение вообще не интересно.
Да я це знаю.
Я вас не оскорбляю, правда, вы мне А кто ты? Секунд. Ты секунд вонючий.
Так, руками. Ти ще язиком вилежи.
Крокодил.
Руками надо, руками. Давай, работай.
Крокодил.
Нічого, він ще на жопу вам подставе вилежите. Коли він в туалеті буде.
Да, что ты говоришь?
Забрала ту палатку.
Я не забрала палатку.
Я забрала вже.
Забрала?
Я забрала, ну стойки забрала. Стойки забрала.
Ой, нема мене Тані телефону. Нема тебе Таніного телефону.
Давай, давай, работай. Тобі руками надо. Я тобі